До цього гнізда, що на старій зрубаній вербі, лелеча родина цьогоріч привела двох пташенят, розповідає Валентина Іванівна. За життям птахів вона стежить зі свого подвір'я.
А вона їх підніма, крилами маха коло їх, і скрикоче, ка-ка-ка-ка, і ка-ка-ка, і ніч, і день.
А потім, каже, одне лелеченя десь зникло.
Я думала, собаки його викинули вони, а діти ж тут за ними малеча присмотрюють усе время.
У цей час дорогою йшла місцева жителька Юлія Ружина. Розповідає, вона й помітила пташа на землі.
Бачу, що сидить біла дубка пухнаста в траві, аж там за огорожею на пасовище. І вже коли назад поверталася, то тоді його погукала сина, позвонила, щоб він забрав. І вже він у нас тепер живе.
Чорногузика жінка віднесла до свого сараю, назвала Дзьобиком.
Привіт, мій хороший. Іди до мене на ручки, іди, іди. Ой. Отакий гарний дзьобик.
Сусідами для птахи стали кози пані Юлії, Ватрушка з козенятами, Сонька, Ладушка та Мальва.
Що, Соня, це дзьобик наш.
Всього ж у господарстві 15 кіз, каже, нового квартиранта тварини зустріли з цікавістю.
Він так співає, що їм, мабуть, тут весело. Він дуже такий співочий. Як сюди заходиш, він одразу включає моторчик свій, співає пісні. Далі я вже йому тут водичку давала, корм. У нього дуже гарний апетит з самого початку, їсть все, що дають.
У Дзьобика тільки почало з'являтися пір'я. Він поки не ходить та не літає, втім, дуже любить рибку, каже пані Юлія.
Ану, дзьобик, щось ти не доїв. Ану, ану, дай, дай. Ось, бачиш? О, молодець.
Мрія жінки, аби птаха полетіла та приєдналася до своєї зграї.
Лелеки ходять тут просто навколо хати, і в мене, і в городі. Я думаю, що він до своїх прийде і вони всі полетять в Африку.
Це цілком може трапитися, говорить директор Черкаського зоопарку Євгеній Ван. Головне, щоб лелеченя не було травмоване й голодне. До товариства людей ці птахи, каже, звикають швидко.
Восени, коли вже пташка зможе літати, ну, вона побачить, як це буде. Вона буде пробувати розмахувати крилами, тобто стимулювати себе і, скажімо, тренувати свою мускулатуру для того, щоб потім цей політ був нормальний. Вона вже буде підлітати, пташка буде сідати на якісь там присади, а потім вже і полетить. Коли побачить своїх, вона полетить.
Найліпше пташеня, яке випало з гнізда, спробувати покласти туди знову за допомогою драбини чи крану, розповідає пан Євген. Втім, потрібно бути обережними, оскільки лелеки гніздяться досить високо. А от якщо батьки викинули пташеня з гнізда, то повертати його туди не потрібно, додає директор зоопарку. Тоді всі сподівання на небайдужих людей. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.